Отже, тема нашого звучить спільна робота навчального закладу, церкви та громадськості у вихованні християнських цінностей.
Ще коли нас не було, вічне життя для нас вже було.
І я собі думаю, а коли ми навернемося, коли ми станемо іншими?
І дні, що ти мені призначив, коли ані одного із них іще не було.
Це так, видно, має бути. Україна, щоб здобула свою перемогу, треба багато ще потерпіти.
І апостол Павло дуже гарно говорить, що око не бачило, вухо не чуло, те Господь Бог нам приготував.
Що ми, християни, маємо скористати для себе у часі посту?
Піст без молитви – це є дієта.
Але якщо ми хочемо воскреснути, має бути е, і нести той хрест, який ніс Христос.
В вихованні дітей батьками потрібно користуватися біблійними принципами, серед яких є любов.
Знаєш, на кого він сварить, того він найбільше любить.
Ви і в молитві поруч, і як порадник поруч, і як вчитель, і як наставник. Ми щиро вам за це дякуємо.
Та як так є, що з добрими людьми постійно хочеться бути.
Але не надійтеся на синів людських.
Шановні українці, земляки, ми наближаємося до одного з найбільших релігійних свят – свята Воскресіння Христового, Пасхи. Для нас, як для українців, особливо для галичан, наші християнські свята надзвичайно важливі, і святкуємо ми їх по-особливому. І по-особливому є святкування Пасхи саме на фронті. Дасть Бог, все буде добре, вже четвертий рік великої повномасштабної війни я разом зі своїми побратимами будемо святкувати це свято на території зони бойових дій. Вперше ми Пасху відзначали в дві тисячі двадцять другому році, перебуваючи якраз в той час на бойових позиціях в районі Попасної. Ще за кілька тижнів до Пасхи нам наші дорогі волонтери передали багато чого для того, щоб справді цю Пасху ми відчули в повній красі. Правда, варто відзначити, що свято для нас було досить сумним, тому що у Велику Страсну П'ятницю внаслідок обстрілу градами загинуло аж чотири наші побратими-артилеристи і четверо отримали важкі поранення. Ну, але все ж таки ми розуміємо і розуміли, що ці втрати є недаремні і фактично саме вони нам дозволяють мати надію на краще і світле майбутнє.
Як після сну ранішнє Отче наш, о дев'ятій хвилиною нехай зупиняється час. Як після ночі знову настане світанок, так нехай пам'ять наповнює кожного ранок, так, щоб і в морок по клаптику світла, так, щоб людина, що поряд, стала помітна, так, щоб не сипати сіль ближньому на зап'ястя, так, щоб з любові за вітром розвіяти щастя, щоб не впустити у серце байдужість і забуття. Коли майбутнє лякає, людяність рятує життя. Так нехай пам'ять щодня формує суспільство в єдино. Це останній наш шанс після смерті зберегти героїв живими.
Нехай ця чаша промине, Син Божий до Отця свого взиває, та воля хай буде твоя, тобі покірним буду я, мій Боже, волю я твою приймаю. Алілуя, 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 Алілуя. Ось хрест вже на його плечах, такий важкий останній шлях, що до Голгофи Син Божий долає. Ось цвяхи в тіло уп'ялись, і крики з вуст зірвався весь. Прости, Боже, я тебе благаю. Алілуя, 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 Алілуя.